Дорогі мої, слухайте сюди. Буває так, що печінка стомилась від важкої їжі, медикаментів чи просто від життя. А без печінки, самі знаєте, у нас ні сил, ні настрою. От тоді я завжди готую один старий, перевірений рецепт. Беру по одній столовій ложці м'яти, календули і безсмертника. Ці три трави, мов троє добрих друзів, м'ята освіжає, календула заспокоює і лікує, а безсмертник підтримує печінку, як справжній охоронець. Заливаю суміш півлітра окропу і накриваю кришкою. Нехай постоїть двадцять хвилин, щоб усе найцінніше перейшло в настій. Потім проціджую. І готово. Пити треба по півсклянки двічі на день, вранці й увечері, за півгодини до їжі. Курс сім-десять днів, не довше. Потім перерва. Бачите, все просто, а яка користь? Я сам цим рецептом рятуюсь уже багато років, бо дідусь радить спочатку печінку почистити, а вже потім сили шукати. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.